Android магнітола дев'ятидюймова на Fiat п'ятсот. Щоб встановити ось такий дисплей на Fiat п'ятсот, е, там нам заважає воздуховоди і використовується ось така спеціальна рамка. Рамка незвичайна, вона йде двохсоставна, ось такого плану. Там заводське кріплення магнітоли йде один дін, а нам треба вставити е, повноцінний дев'ятидюймовий екран. Використовується ось така рамочка, вона скручується, вона йде розібрана. Дві пластини, одна сюди пластина, друга сюди і е, горизонтальна. На горизонтальну пластину у нас буде кріпитися наш процесор і всі мозги. Що нам буде потрібно зробити? Е, відкрутити його, ось цю всю нашу задню частину, тут чотири у нас е, саморіза, вінта, кому як зручно. Потім ми ставимо дисплей сюди на місце і фіксуємо ззаду. чотири теж у нас є. Оце, е, і сам же ж дисплей ми фіксуємо, ой, не дисплей, а сам е, процесор ми фіксуємо ось на оцю пластину. І таким чином на Fiat п'ятсот ми можемо встановити дев'ятидюймовий екран. Якщо комусь потрібно підібрати Android магнітоли разом з рамками перехідними або L E D світло, внизу є мій номер телефону.